Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. На сторінках Святого Письма ми знаходимо багато гарних обітниць, даних Богом. Одна з них записана в книзі пророка Ісаї в 41 розділі. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї я підтримаю». Багато років минуло з того часу, як Давид в ім'я Господа переміг велетня Голіафа филистимлянина. Але тепер, коли Ізраїль знову починав війну з филистимлянами, юний пастушок, який згодом став царем, перетворився на старого змученого воїна. Біблія розповідає, що одного разу під час битви Давид змучився, і тоді Ішбі, у котрого був спис вагою 300 шеклів міді, намагався вбити Давида, але йому допоміг Авішай. Коли ж небезпека минула, ізраїльтяни сказали цареві: «Ти не вийдеш уже з нами на війну і не погасиш Ізраїлевого світильника». Але филистимляни продовжували нападати. І тоді Сібехай убив велетня Сафа. Здається, усе завершилось. Однак в іншій битві проти того ж противника з'явився ще один велетень, в якого держак списа був як ткацький вал. Цього разу царя захистив Елханан. І нарешті з'явився велетень, у якого було по 6 пальців на руках і ногах. Він зневажав Ізраїля, але був убитий Йонатаном, сином Шім'ї, братом Давида. Кожна людина, згадуючи історію Давида, думає лише про першого велетня, що з'явився в житті цього царя. Але мало хто знає, що все життя Давида було постійною боротьбою з велетнями, котрі не залишали його в спокої. Вони нападали, коли він був юним, вважаючи, що в нього немає сили перемогти противника старшого за нього. Вони також нападали, коли він був уже старий і швидко втомлювався. Ми щодня зустрічаємося з такими велетнями. У житті не знайдеться хвилини, коли ми зможемо сказати: «Я отримав остаточну перемогу». Ні, велетні завжди на поготові, завжди чекають, коли ми ослаблено. Хто вони, твої велетні? Будь ласка, не шукай їх навколо себе.
Найстрашніші вороги – це не твої суперники, не труднощі і не тяжкі життєві обставини. Найстрашніші велетні всередині нас – це наша гордість, самовпевненість, гіркота, образи, котрі не дають нам спокійно жити. Як приємно усвідомлювати, що в цій битві з велетнями ми не самотні. Ми маємо всемогутнього Ісуса. Він помер на Голгофі, але третього дня переможно воскрес. Він піднісся над смертю і отримав повну перемогу над гріхом. Його перемога є і нашою перемогою. Господь сьогодні говорить тобі: не бійся, з тобою, бо я. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову обітницю, яка міститься на сторінках книги пророка Ісаї. Ти обіцяв, що будеш з нами. Господи, сьогодні новий день перед нами. Благослови нас, благослови наших телеглядачів і будь з кожним, хто куди буде йти, і допоможи отримати сьогодні перемогу на найбільшим велетнем своїм «Я». Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди готовий надати вам свою допомогу. Надсилайте ваші досвіди, почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!